5 градусів через крайню точку об'єкту проводимо основу картини. Зараз я цей кут 45 градусів собі відкладу. І так, оце у нас основа картини. 1 капа підписуємо. Картина тотожно співпадає з 1 гаш лінія горизонту, ось вона 2 гаш, лінія горизонту, і співпадає тотожно з 1К маленьке, ось 2К. Це є основа картини. Основа картини. Тепер приблизно через центр об'єкту проводимо головний промінь, який має бути перпендикулярний до основи картини. Обов'язкова умова. Головний промінь перпендикулярний до основи картини. Ось він, 1L, називається головний промінь. Перетин головного променя з картиною, це у нас буде точка 1О, тотожно 1Н. 1О це є точка на горизонті, на лінії горизонту, називається головна точка картини. Ось вона 2О. І 1Н, ось точка 2Н, називається початкова точка картини. Точка 2Н знаходиться на основі картини. Тепер нам треба вибрати, де ми станемо на головному промені. Для цього нам потрібно дистанцію вибрати. Для вашої роботи графічної дистанція буде дорівнювати діагоналі. Діагональ об'єкту заміряємо і відмічаємо дистанцію. Ставимо точку 1К велике. 1К велике – це є точка зору. Точка зору. Ми, по-моєму, встигли записати ці всі елементи. 1К велике – це є точка зору. Далі, оце є дистанція, D з рисочкою. Дистанція дорівнює Е з рисочкою. Е з рисочкою – це є діагональ об'єкту. Оцього треба дотриматися. Діагональ, дистанція. Тепер, з точки зору К проводимо Напрямок, який паралельний до напрямків об'єкту. У нас всього є дві пари напрямків об'єкту: умовно горизонтальні і умовно вертикальні. 1 С А І Т напрямок на точку збігу. При перетині з основою, з лінією горизонту ми маємо точку збігу 1 СА. 1 СА. Другий напрямок наших є умовно вертикальний. Умовно вертикальний. Проводимо напрямок на другу точку збігу. Цей напрямок називається 1 С Б І Т безкінечність, стрілочка, а сама точка збігу називається СБ І Т. СБ просто. 1 СБ. Отже, ми маємо з вами точку зору і дві точки збігу на лінії горизонту. Далі ми повинні знайти картинні сліди на картині. Картинні сліди – це є основні напрямки вертикальні і горизонтальні. Проводимо тонесенькими лініями ці всі напрямки, які є на нашому об'єкті. Ось я відмітив всі горизонтальні напрямки і тепер відмічаю всі вертикальні напрямки. Ми їх продовжуємо до перетину з основою картини. І тепер ці точки перетину позначаємо колами, як точки, і потім їх нумеруємо всіх по порядку. І так, подивіться, як я знайшов ці картинні сліди. І так, перший картинний слід, другий картинний слід, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Сім картинних слідів. Звичайно, залежить від складності об'єкту. Чим складніший об'єкт, тим більше отих всіх напрямків, тим більше тих картинних слідів. Але це вже все. Елементи перспективного проектора накладені на об'єкт, підготовані. Тепер переходимо до самої побудови. Уявіть собі, що це оцей аркуш А3 ваш. Ось він.
Ось він. Ми з вами тільки що побудували ось це все, елементи перспективного проектора. І тепер ми знизу самого проводимо лінію основу картини і вдвічі збільшуючи, ми будемо на своїх графічних роботах вдвічі збільшувати, це запам'ятайте, вдвічі збільшуючи всі елементи, ми проводимо лінію горизонту. Зрештою, на тих заготовках, які я зараз вам дам, староста, ви там пам'ятаєте? Зараз я вам принесу ті заготовки, і на тих заготовках вже є основні ті елементи перспективного проектора викреслені, для того, щоб ви добре відцентрували і свою споруду. По краях у нас будуть точки збігу. І так, як це ми виконуємо? Внизу у вас вже буде викреслено основа картини. Оця К маленьке. У вас трошки залізе сюди, бо на форматі А3 не поміщається. У мене воно тут поміститься. Дошка велика. Ось основа картини. Посередині ставимо головний промінь вертикально до основи. Основу картини підписуємо К маленьке. Посередині ставимо головний промінь. Отут знизу на перетині головного променя і основи картини ставимо точку N, початкова точка N. Відкладаємо на головному промені висоту горизонту. Ось оце відкладаємо. Рівно в два рази. Ми все збільшуємо в два рази. Раз, два. Відклали висоту горизонту, поставили точку О. Головну точку картини. Тепер проводимо лінію горизонту. Паралельно до основи картини.